Наступне слово хочу передати пані Оксані Продан, щоб поділитися, яке бачення в Асоціації міст України в контексті відбудови, чи бачите ви зараз якісь проблеми в цьому контексті і чи маєте рекомендації?
Дякую дуже. Вітаю всіх, доброго дня. Рада бачити тут в першу чергу голів, які не просто мають можливість приїхати. Важливо те, що хочуть і шукають, на жаль, змушені шукати, шукають механізми для того, щоб відбудовувати, відновлювати свої громади. І сьогодні, насправді, громади мають різні абсолютно завдання між собою різні. Чому? Тому що знаходяться в різних чотирьох типах територій. Одні знаходяться в тилових територіях, це одна сфера, одна проблема. Інші знаходяться на деокупованих, ще одні в зоні бойових дій, і сьогодні вночі так само отримують прильоти, і мова зараз про спасіння людей. Ще одні чекають на деокупацію. Чотири різних типи, чотири різні ситуації, абсолютно різні завдання. Разом з тим, абсолютно однакове завдання у всіх – шукати кошти, тому що ні на короткострокове, ні на надзвичайно, ні на ургентні відновлення коштів немає, ні на стратегічні відновлення коштів немає. Тому головне завдання, яке сьогодні має перед собою Асоціація міст України, це допомагати громадам, забезпечувати людей сьогодні тим, що сьогодні треба, і допомагати громадам формувати завтрашнє наше успішне майбутнє. В принципі, дивлячись на порядок денний, готувалася до того, щоб розказати про міжнародну діяльність Асоціації міст, тому що ми насправді багато роботи проводимо для того, щоб допомогти громадам знайти гроші. І це перший блок, який би я хотіла розказати, як ми це робимо. І друга частина – це те, що ми сьогодні робимо для того, щоб допомогти громадам всередині країни сформувати свою позицію, сформувати проекти, плани і юридично правильно оформити ті документи, під які, десь Бог, буде можливість залучити гроші і інвесторів, і бюджетні. Тому почну з красивого, напевно. Це про те, що насправді з 2002 року Асоціація міст України є членом Ради європейських муніципалітетів та регіонів. Це було давно. Ми багато років створювали різні партнерські відносини з різними країнами, і саме з початком війни з'ясувалося, що ці партнерські відносини можуть бути ефективними і дуже часто спасати просто людей, тому що з перших днів війни ми займалися постачанням гуманітарної допомоги абсолютно через всі кордони і через громади, від громади до громади. Були ситуації, коли голови громад допомагали донести дорогу, довести, тому що казали, кудою можна їхати, кудою не можна. Але, знову ж таки, до міжнародної діяльності, до стратегії. Ми на сьогоднішній момент створили платформу City for City, і 290 міст працюють по цій платформі для того, щоб забезпечити саме на рівні партнерських відносин між містами, між громадами в співпраці з Конгресом місцевих та регіональних влад Ради Європи допомогу громадам України. Ми, знову ж таки, активно співпрацюємо абсолютно з усіма, практично з усіма об'єднаннями місцевого самоврядування і регіонів Європи. І таким чином, коли формуються партнерські відносини, звертаються, знаходять громади в Європі підтримку або інтерес з кимось підписати меморандуми про партнерські стосунки, до Асоціації міст України звертаються цю організацію. Так, звичайно, ми завжди підтримуємо, тому що для нас важливо, щоб будь-яка громада в Україні мала підтримку зовні, і ми завжди говоримо про те, що Асоціація міст готова проводити, вести, робити супровід цих відносин, тому що в будь-якому випадку і перекладач, і технічна допомога у нас є. Ми організовуємо постійно гуманітарні вантажі, і це мова йде не тільки про генератори, про сьогодні, але і про речі, такі як для Миколаєва, про опріснення води і те, що, знову ж таки, запити від громад, які надходять, ми ними займаємось. Дуже хочу сказати про <clears throat> те, в яких партнерських виступаємо партнерами в організації різних форумів, міжнародних форумів. Ми в Аугсбурзі були партнером, в Жешові, в Войновичі, в Брюсселі, куди приїжджають голови громад. Ми, як Асоціація міст України, організовуємо такі форуми. І разом з тим формуємо делегації з початку повномасштабного вторгнення, 15 делегацій від асоціації, це голови, представники громад, взяли участь в Всесвітньому форумі мерів, наприклад, або в Конгресі мерів в Франції, або в Тель-Авіві. Тобто ми проводили перший офлайн-форум і перший форум про відновлення в червні минулого року.
Тобто ви займаєтесь певною адвокацією інтересів громад на міжнародному рівні.
Коли я
А що в Україні, на чому ви зосереджуєтесь, щоб ми фокус тримали?
зараз я закінчу. Я просто хочу скористатися можливістю для тих, хто не знає, якими реальними рычагами можна користуватися. Я хочу все це перерахувати. Чому? Тому що, ще раз, той форум, який ми організовували в червні минулого року, здавалось би, це дуже давно, він був перший офлайн і перший про відбудову. Тоді нам говорили, що ми рано про це говоримо. А я впевнена, що тоді, можливо, навіть мало говорили, і згідно з тим, що треба про це говорити більше. І знову ж таки, Сьогодні ми є партнером в підготовці виставки, яка буде в 15-16 лютого у Варшаві. Здавалось би, це європейська виставка, здавалось би, виставка, ну, Варшава – це для нас таке щось сусіднє, практично родичі. Ми зазвичай так, знаєте, от десь Америка. Так от я хочу звернути увагу тих, хто ще може туди поїхати. Туди приїжджає делегація агентства відбудови України американського, їх близько 30 людей приїжджає на ту виставку, там буде окрема панель і форум саме з мерами. Ми веземо туди близько 40 громад, які будуть представляти і свої проекти, і свої проблеми для того, щоб уже сьогодні знаходити підтримку інвесторів. Це те, що є сьогодні. Ми були співзасновниками Європейського альянсу за відбудову України, який, знову ж таки, з європейськими організаціями створений. Але все це добре, коли ми шукаємо гроші. Ми їх шукаємо, і я впевнена в тому, що ми їх знайдемо, тому що мери зараз тут. Але ми маємо величезну проблему, і скористаюся тим, що є представник Міністерства відновлення тут, величезну проблему в тому, щоб зрозуміти, а що ми взагалі плануємо будувати. Тому що просто напряму займатися відбудовою, ну, є моменти, коли це треба робити вже сьогодні, але є моменти, коли треба говорити про стратегічні зміни генеральних планів, а ми сьогодні, коли заповнюємо три реєстри, не два реєстри і не один, ми заповнюємо три реєстри. Один про комплексні плани, один про плани відновлення і один від Офісу Президента. То, напевно, у мене питання от перше до органу виконавчої влади, який з цих реєстрів закладений в процеси, які будуть завтра. Друге питання у мене, воно дуже конкретне. Зараз Міністерство відновлення внесло постанову, проект постанови про порядок використання коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Так от в цьому порядку передбачено фінансування не проєктів в громадах, які на відновлення, а фінансування області, яка потім буде видавати гроші. У мене питання до всіх присутніх тут мерів, чи ви з таким згідні? Ну, я знаю точно, що ні. Да? Я знаю, як область виділяє гроші, куди ті гроші ходять. Але питання у мене зараз до представника Міністерства відновлення. А як таке може бути, що ви вносите цей порядок без погодження з Асоціацією міст і всупереч тим пропозиціям, які ми надали? Тому що ми надали пропозиції, ми надали свої конкретні зауваження до проекту, але він виноситься на розгляд уряду абсолютно без врахування наших пропозицій. Більше того, що дуже важливо, ми не просто ходимо просити гроші. В рамках Асоціації міст ми фінансуємо один одного і допомагаємо один одному, коли західні області перераховують гроші східним областям, коли той самий Київ перерахував понад 400 мільйонів гривень не тільки в Київську область, в агломерацію, яка захистила його від агресора, але й в Чернігівську область і в Херсон, тому що туди з державного бюджету кошти не надавали, а уже сьогодні і мери знають, як це важливо мати живу копійку. Крім того, хочу звернути увагу на те, що у нас сьогодні створена в асоціації мережа з питань відновлення. Ми в цю мережу включені ті активні громади. Знову ж таки, важливо, що ми не можемо заставити громаду працювати. Ми створюємо механізм. У нас такий механізм сьогодні є. Мережа з питань відновлення, яку курує спеціальна людина в Асоціації міст, яка займається саме питаннями відновлення, куди ви можете долучити своїх фахівців, чи з департаменту економіки, чи з будівництва, чи з інфраструктури, в кожного свої напрямки, хто цим працює, і ми разом напрацьовуємо ті речі, які нам всім потрібні для того, щоб знаходити спільні рішення і знаходити спільні кроки для того, щоб робити наступне відновлення. Ми працюємо, 2 секунди.
І щоб ми дотримувались таймінгу, я ще надаватиму, будь ласка, 30 секунд.
Ми працюємо, знаєте, можна довго говорити ні про що, а можна не мати часу, щоб сказати про конкретні речі, які треба реалізовувати. Я, як з вашого дозволу, займуся другим, завершу це.
Ми ще надаватимемо слово, не турбуйтесь.
Що дуже важливо, ми працюємо в Раді відновлення при Офісі Президента, і ми даємо поправки до кожного напрямку роботи, які там відпрацьовуються. Для нас дуже важливо, щоб наскрізь від Офісу Президента, уряду, Верховної Ради скрізь ішла однакова теза. Ми повинні разом відпрацьовувати, відбудовувати Україну. У нас нема варіанту. Як разом об'єднані сили Збройних сил України стоять на фронтах з усіх боків України, так разом ми повинні будувати це тут, в Україні. І не вестися на жодні намагання когось і десь розказати, оті менші, оті більші, оті красивіші, оті біліші або ще якісь. У нас нема варіантів. Ми повинні зараз один одному допомагати. І Асоціація міст України саме цим сьогодні займається. Дякую за увагу. Готова відповідати на питання і маю купу питань до органу виконавчої влади. Дякую.